Доброго дня! З вами програма «Шкільні сенсації» і її ведуча Супрун Олександра.
Та Кучерова Надія.
Тема сьогоднішнього свята – одна з головних культурних подій нашого ліцею – День працівника освіти.
В зв'язку з найоригінальнішим, наймасштабнішим святом року розпочав свою історію всеукраїнський недержавний телеканал «Шкільне життя».
Наш телеканал викриє те, що, все те, що раніше було під грифом «цілком таємно», зокрема розголосить ексклюзивні подробиці про життя вчителів ліцею.
Проаналізуємо причини і наслідки важливих подій, які сколихнули весь ліцей або навіть змінили історію.
Факти, яких раніше бракувало для повної картинки у багатьох е, гучних справах, стають відомими.
Та перш ніж розпочати перегляд телепрограми, ми хочемо запросити до слова у прямому ефірі продюсера нашого каналу «Шкільне життя» Чигуліту Вікторію.
Доброго дня! Щороку в першу неділю жовтня в Україні святкують День працівника освіти. В цей день прийнято вітати вчителів. Тож наш випуск програми присвячується справжнім провідникам в світ знань, а саме вчителям Краснопільського ліцею. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Їхня праця є дорогоцінним вкладом у молоде покоління, тому що вони навчають не тільки наукам, а й навичкам, цінностям, які складають основу для життя у нашому суспільстві. В цей день хочемо висловити вам безмежну подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою душу, даруєте їм знання та мудрість, тепло та любов ваших сердець. Шановні вчителі, бажаю вам здоров'я, сил та наснаги, мирного неба, Божого благословіння та гарного настрою.
Наш наступний репортаж ми отримали з великими зусиллями, ризикуючи власним життям, а саме таємно відвідуючи уроки вчителів під виглядом їхніх учнів.
Ми встановили стеження за кожним учителем, почули та побачили усі таємниці.
Дякуємо нашим кореспондентам.
Щойно мені повідомили, що зараз ми зможемо побачити репортаж про життя наших вчителів.
Тож вмощуйтесь зручніше та не перемикайте наш канал.
Дивимось інтерв'ю з вчителями ліцею.
Добрий день.
Добрий день.
Оксана Володимирівна, чи подобається вам ваша посада?
У селі є сама файна, сама гонорова.
Ірина Петрівна, як ви вчите дітей рахувати?
Раз ромашка, два ромашка. Раз ромашка, два ромашка, три ромашка.
Наталія Борисовна, що ви відповідаєте учням, які не здали виріб, а вже просять оцінку?
Не дивись на мене, не дивись на мене, я мов недоспіле яблуко зелене.
Ірина Сергіївна, як ви думаєте, учні готові до екзаменів?
А я не знаю, не знаю, не знаю, як відповісти. А я не знаю, не знаю, не знаю.
Наталія Василівна, що ви робите, коли учні не виконують домашнє завдання?
Поплакала і знов.
Ольга Василівна, учень не розуміє тему, ваші дії. Я
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Тетяна Іванівна, що для вас означає школа?
З неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Анастасія Вікторівна, чим допомогли знання з біології у, жит- у звичайному житті?
По слідах усіх чудово, я відразу вам назву і жирафу, і корову, і комашку, і сову. Олена Михайлівна, які у вас захоплення, окрім школи?
Вишиванко, моя вишиванко, смерекова вишнева жага.
Тетяна Василівна, добрий день.
Добрий день.
Що вивчають учні у вашому класі?
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Лі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова.
Василівна, як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Юлія Володимирівна, що ви кажете учням, які з запізненням приносять свої роботи?
Ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою,
Сергій Сергійович, як проходить ваш перший урок фізичної культури?
Будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно.
Ірина Сергіївна, як ви почуваєте себе на посаді заступника директора?
Я просто королева, я просто богиня.
Наталія Василівна, який у вас улюблений письменник?
Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка.
Ольга Володимирівна, яка фраза лунає найчастіше на контрольних з англійської мови?
I need somebody. Help.
Наталя Борисівна, як ви почуваєте себе після наради?
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Юлія Володимирівна, скільки часу ви проводите в школі?
Додому я просилася.
Оксана Володимирівна, що ви побажаєте нашій школі?
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Сьогодні День працівника освіти, тож хочеться привітати також людей, які працюють у школі. Для них наші найкращі слова, адже вони також вболівають за наших учнів, роблять так, щоб школа справді стала для всіх затишним рідним домом.
Бажаємо міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги.
Вас поспішають привітати діти з проєкту «Танцюють всі».
А саме танцювальний колектив «Пульсація руху».
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Наш режисер каже нам, що учні ліцею хочуть привітати всіх вчителів Краснопільського ліцею з Днем вчителя. Також надаємо їм слово.
Повагою та любов'ю вітаємо із вашим професійним святом. Прийміть наші найкращі побажання в День вчителя.
Бажаю вам удачі в починаннях і в справах.
Бажаємо оригінальних ідей і блискучих успіхів.
Нехай ваші очі сяють щастя.
Душа буде сповнена добра та спокою.
Отримувати від своєї роботи задоволення.
Будьте здорові, дорогі вчителі!
Поваги та щирої вдячності від учнів та батьків.
Вдалого дня і гарного настрою!
Терпіння вам, вчителі!
Будьте завжди в тренді, на хвилі нових технологій.
Величезна подяка вам за вашу працю, любов та професіоналізм.
Цінуємо, пишаємося та дуже любимо вас.
Наш святковий випуск новин хотілося б закінчити простим, але дуже змістовним побажанням для наших вчителів.
Хай у вас та ваших близьких все буде добре.
На жаль, наш час вичерпано. Ми прощаємося з вами.
Бережіть себе, бережіть Україну. Всього вам найкращого.